Так, ну що ж, наша дорога самооцінка – це тема доволі така велика. Хочу сьогодні зачепити частину, і якщо вам зайде такий формат, буду записувати частіше відео. Для мене прям був інсайт, коли я це почула, і безмежно хочу поділитися зі своєю аудиторією. Нагадаю для тих, хто тут недавно, що я Ірина Попадинець, наставник для б'юті-майстрів, яким я допомагаю розвивати свої сторінки, розвивати свій особистий бренд, продавати легко, без <laughs> вигорання, скажімо так. Ну що ж, по самооцінці я бачу, що вам це актуально, і насправді дуже часто я стикаюся з такими проблемами у своїх учнів, з людьми, з якими я працюю, коли не вистачає самооцінки, коли ми не впевнені, коли ми себе постійно подумки можемо принижувати, не обов'язково це мають бути дії якісь зовнішні. І ось звідки це все тягнеться, безперечно, з дитинства. Я не хочу зараз дуже сильно цю тему задівати, можливо, в наступних відео, але скажу, що наша оцінка, давайте так, зараз поставте собі кожен оцінку від одного до десяти, наскільки ви себе оцінюєте. Незалежно, тобто не вникайте в це так дуже сильно, без аналізу, а от прям так. Я собі поставила оцінку шість. І зараз ми з вами це розберемо. Можливо, для багатьох ця оцінка одразу ж підніметься, ну чи навпаки зменшиться. Коли ми говоримо про те, що ми себе оцінюємо, до прикладу, так, по зазвичай по відношенню людей до нас, який в них настрій, як інші нас сприймають, там наші близькі, наші рідні. До прикладу, в кожної людини є певна своя система таких координат, точка там А, наприклад, так, від якої вони себе оцінюють, для якої образ, до прикладу, експерта чи жінки має бути такий. Ну, для когось жінка має прибирати, має варити, їсти, має виховувати дітей, народжувати і все. Окей, в неї не має боліти голова, до прикладу. Так, і з'явиться людина, жінка, наприклад, чи чоловік, без різниці, яка, в якої система координат жінки, до прикладу, буде кар'єра, бізнес, яка себе любить, яка приділяє собі час, відвідує певні послуги, займається своїм саморозвитком. Так, вона, звичайно, приділяє час дітям, але вона не відчуває повністю себе якоюсь там хатньою робітницею, так? І одна, і друга система таких, скажімо, координат для всіх окей. Ну, тобто для цієї людини окей, і для цієї людини це окей. І не означає, що вона якась неправильна. Те саме стосується, до прикладу, і виховання дітей. В кожного свої погляди, в кожного свої правила, в кожного свої бачення, і ми не можемо переконати інших, так? І ось через ці системи координат інших людей ми оцінюємо себе. Тому ви не знаєте, ким вам бути і як потрібно діяти, тому що залежите від інших людей, а насправді ви залежите від інших людей, тому що ви не знаєте, як вам треба діяти. Ось така е, алегорія, так, поняття таке, скажімо, <laughs> дивне, саме і це стосується нашої самооцінки, що ми залежимо від інших людей не тому, що в нас, наприклад, низька самооцінка, а в нас низька самооцінка, тому що ми залежимо від інших людей. Тобто, якщо ми говоримо про Інстаграм, то ви оцінюєте себе не по шкалі, що ви крута, тому що ви написали допис, ви сфотографували якісь там свої роботи, виставили рілс, чи ви зробили сторітелінг, чи ви продали, чи написали якусь історію під фото в дописі, і ви оцінюєте не те, що ви зробили, а оцінюєте від інших людей, які є навколо вас. Скільки лайкнули, як лайкнули, чи написали допис, а скільки переглядів, а чому така статистика. І в результаті ваша самооцінка падає. А якщо ви візьмете цю систему координат, сформуєте собі самі, таку, яку ви хочете, де для вас е, класний експерт – це наскільки він відчуває себе впевнено, наскільки він не залежить від іншої думки, наскільки експерт не залежить від лайків, дописів і статистики, наскільки він може допомогти іншим, незважаючи на їхній рівень фінансовий, так? Ось ці поняття прям дуже важливі на сьогодні для вас, якщо ви йдете і розвиваєтеся в старті. Тому я вам пропоную, щоб ви намалювали або проаналізували, в принципі, це <laughs> можна зробити з психологом, але для початку ви можете це зробити самі, коли ви захочете прописати собі свою систему координат, яка для вас там є жінка-експерт, чи яка для вас ідеальна модель самої дружини, мами, тобто не спираючися на системи ваших оцінок інших людей. Тобто ви повністю маєте залежати від себе, щоб вам було комфортно, щоб вам було легко, щоб ви від цього кайфували.
Для мене, до прикладу, моя система координат, вона, не зважаючи на інших, я собі ставлю тверду десятку. <laughs> Тому згадайте свої оцінки, які ви ставили собі на початку, і напишіть, чи вони взагалі в кінці, хто дослухав відео, схожі, ці дві оцінки, чи все-таки, зважаючи на свої погляди, на оцінювання своїх дій, на оцінювання своїх думок, ваші ці всі оцінки матимуть іншу картину, коли ви не будете порівнювати себе з іншими людьми. І стосовно впевненості, скажу вам, якщо ви будете вірні собі, незалежно, яка буде ситуація, ви будете впевнені і будете себе поводити дуже впевнено. Чи це буде новий колектив, чи це буде якась ситуація на вулиці, чи це буде щось зв'язано з вашою роботою, ви завжди вірності, завдяки вірності будете себе поводити впевнено. Саме так і впевненість розвивається. Тому, якщо вам сподобалось такого формату відео, ви для себе знайшли якийсь інсайт, почули, діліться під цим відео. Обов'язково буду з вами ще ділитися більш глибшою цією темою. Ми так сьогодні поверхнево зачепили. І взагалі скажіть, як вам такі інсайти, чи були для вас якісь зміни у ваших цифрах. І на зв'язку буду ділитися ще.